Вірш Валентини Яківни Царюк "Люблю Сумівку". Моє село розкинулось над Бугом, на березі прадавньої ріки. Піду до лісу, замилуюсь лугом, прекрасне ти, хоч вже стоїш віки. Села такого, як моя Сумівка, ви не знайдете ні в яких краях. Гостей тут стрінуть пишним короваєм і хлібом, що зростили на полях. Тут джерельце напоїть вас водою, що струменіє десь із глибини, під вербами розкішними постою, які навіють спомин давнини. Світанки тут ясні завжди над Бугом, який купає вранішню зорю. Мені в житті ти дана самим Богом, у свій вінок вплела долю мою. Моє село, тобою я радію, моє село, тобою я живу, плекаю для майбутнього надію і хочу, щоб ще кращим ти було. В труді хай славиться кожна людина, живе щасливо вся наша рідня. Нехай цвіте, буяє Україна, хай радість нас окрилює щодня. Моя Сумівко, мій гостинний краю, з тобою щастя навпіл розділю, радію з того, що тебе я маю, тебе кохаю щиро і люблю. Нехай дорідні золоті зернини добром лягають у пухку ріллю і проростуть у кожної людини словами в серці: "Сумівку я люблю".